Там. Лю... Там людина з головою корови.
Так. Тут якийсь бачиш, ніби прохід дерев'яний.
О, так, а де, де бос, ти казав? Десь тут знайшов, так.
А взаді. Ззаді можна сюди не бігти за мною, я просто дурак.
А, понял. Я тут думаю.
Так.
Угу. О, єма, він, він ламає блоки.
Я не бачив, як він прогнав, але.
Єма!
Але да. У мене дуже мало стріл.
Це що?
Гідра.
Гідра?
Ага. О, голова так низько. Відкрий рот, відкрий рот, я тобі зараз засажу. <laughs>
<laughs>
Oh my.
Єма, це що я? Я йду звідси. Це що я? <laughs> Це що я? А чому в смислі? Чому він в броні, а я не в броні?
Не воду дати. Хей-я!
Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати Battle Builders, як ви бачите. І на цьому випуску ми будемо завершувати цей прекрасний ліс. Ми, ми, нам лишається побити останнього боса, який отам ззаді нас, отам. І ми хочемо у цьому епізоді повністю відкрити всю карту. Я надіюся, у нас це вийде. <laughs>
Ну, буде непросто, але я думаю, можливо.
Та-та-та. І ми звільнили інвентар, тому, тому у нас...
Але спочатку. Да, спочатку нам оцих бідних баранчиків треба залупити.
Ми...
Ми зустрінемося через секунду, так би мовити. Типу я перше б'ю лутінгом, а потім добиваю вогнем і, і вафі, я догнати не можу. Але тут так багато зайчиків оцих маленьких, безкінечно. Ще й вони падають, напевно, знаєш так, якщо ти їх ламаєш.
Ламай тут блок вниз. Там вже з дому нема.
А де, а де зайчик?
Ти його закопав.
<laughs> Я тепер не знаю, де він.
А, єма, ти, ти вбив нашого зайця.
<laughs> Ладно, я потім розкопаю. Що тут заради зайця.
Так. Як ви поняли, в нас трошки появилося м'ясо. Я не знаю, звідки воно. Ми просто пішли в ліс, вернулися, і тут просто пічки плаваються, тут... Чи, чи, що тут тільки не робиться? <laughs> О, диви, у мене в руках пічка, яка плавиться.
Ні, вона не плавиться в цей момент, напевно.
Угу.
Багато курка є. Так не вбивати так багато курки, мені здається, так випало багато.
Ти когось вбивав?
А, м. Ні, вони просто самі лягали.
<laughs> Під твій меч.
<laughs> Що ти готовий? Бр-бр-бр-бр-бр.
Аварія.
Дріфт. Ню.
Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр.
Ню. Ню.
То як ті, знаєш, картинги, чи як вони там називаються?
Ню.
Кар- картинги.
Красивенько, красивенько тут.
М-м.
А, до речі, я зміню чан ці. На Make Ultra Fast все ж таки. <laughs> Пора, пора вертатися до істоків.
М-м. Пора, пора. <laughs> Пора, пора вже нарешті.
То наш наступний бос.
Ніфіга собі. А це що таке? Я що, падати не міг, так?
Факела не зробили.
О, до речі, треба, треба було зробити ще один такий меч, бо він в мене майже закінчиться.
М-м. А ми підготовлені. <laughs>
Повністю.
Ну так. Тут ще навіть копається, там воно взагалі мало би світитися. Давай сюди.
А во залізо, чуєш? І відро, диви.
Е...
Ходи сюди. Глянь.
Що, залізо відро? Та ти відкрив сундук, він зірветься зараз.
Ні, він зірвався.
Хіба ні?
От. От, просто відкрий його. Глянь.
Та я хочу зайти глянути. А, це не скриня пастка. Класно. Так, а так ти вмієш робити цю штуку. Зроби собі просто.
Там.
Візьми, подивись крафт, який зараз в тебе є.
Лю... Там людина з головою корови.
Так. Вони, до речі, досить сильні, тому будь обережним. Бо вони сокири.
Так, я щось вже колами ходжу, мені здається.
Ну, я останній бачу тут от сірише.
Ніфіга собі. Це, це ти зробив? <laughs>
Там, де динаміт просто?
Ні, тут кімната з факелами.
<laughs> Не знаю, думаю, ні.
Тут кімната і тут кожен блок факелами заставлений.
<laughs> Ні. А, я бачу, бачу. Да, в мене така сама. Ой. Тут насправді ще багато було на цьому поверсі, типу, не, незвіданого.
То що, пригаємо далі?
Я ще знайшов ще один сундук, секундочку. Я просто навіть не знаю, де, де це пригаємо далі. Куди це йти, щоб пригати далі.
А вот тут? А от я.
Це нормально. Давай, до речі, тут навіть ліжко тобі поставлю. Мені треба якось лишити тут воду.
Ого. Ого. Я чую.
Ну так, вони будуть прям запушувати. Треба бути обережним.
О, диви, диви, диви.
Що?
Я його перший раз бачу. <laughs>
Ага. <laughs> Окей, я думаю, що, що якийсь особливий чувачок.
Я якось, якось на початку бачив, але зразу втік від нього.
тиць, тиць. О, о, факели. ГГшнулись.
Та я тобі два стака дав. Понял. А ще в мене питаєш, що в тебе факелів нема? Чи уїма, він вогняний. Поняв, прийняв.
О, у мене коло бедроку прикол.
Хм.
То як так сталося? А, я поняв, це бедрок цього порта, е, самого
Данж.
лабіринту. Угу, данжу. Треба скрити завдання гастів. Тут такий значний ніби прохід дерев'яний.
О!
Да. Ну, до речі, в мене повна броня, і вони мене пробивають непогано. Тобто без броні тут було би важко. Справді.
А, в мене теж повна броня.
Як повна? Типа з... зверху, над сердечками?
А, ні, ні, не так. А в тебе така повна броня? Ніфіга собі.
Дев'ять, дев'ять з половиною. Так.
Ніфіга собі ти. Ти, ти...
Ну, так, типа, алм... майже алмазний.
А ти крутий. Так. Слизь.
О, ти до мене йдеш?
Не знаю, а ти де?
Ти ж тут прям все видно на карті, фактично, куди йти, ні? Просто тут треба трошки думати, щоб перше поняти. Типа, все видно, но, но, но не до кінця правильно легко зрозуміти це.
Угу. О, я знайшов рунік.
Я, чесно кажучи, я розумію, що тут багато луту, насправді можна залутати, якщо цей. Але я би, напевно, шукав спуск вниз і йшов вниз.
Угу.
Тому що я би ще побив другу гідру, насправді.
Ну, я не бачу, я не бачив спуску ще.
Поняв. Ні, ну я теж не бачу.
Я би бачив, би.
Я про те, що треба його знайти. Ой, знайшов боса, по-моєму. Спускайся до мене.
Так, а де, де бос, ти казав? Десь тут знайшов, так?
А ззаді. Ззаді можна сюди не бігти за мною, я просто дурак.
А, понял. Я тут думаю. М-м-м. Там прям спавнер боса? Чи мені здається?
Угу.
<laughs> Прикольно.
Думаю, так.
І що? Копаєш? Йдеш?
Я та, я ще до того один сундук лутаю і біжу. Так, раз.
Угу. О, йома, він, він ламає блоки.
Угу.
Куди ти тікаєш?
Так, чик-чик-чик-чик.
Сюда. Хе-хе-хе.
Вогню. Ця штучка.
О, я прийшов. А, угу. Ага.
<laughs> Ти нічого не подумав. Я прийшов, тут все так і було.
Я те зрозумів.
Що там в сундуках?
Та, залізне дерево.
Ага. Залізне дерево.
І вплив вогню, до речі, дуже багато. Я не певний, що таке вплив вогню. Таке ніби це щось погане, чесно кажучи. Може піти далі, напевно?
Все, це є, це є бос, да? Цього підземелля.
Угу. Угу.
Бос підземелля. Ну, ти, ти вже забрав. Угу. Ми ще маємо повністю розвідати всю, всю той от.
Ще маємо боса побити одного зараз.
А, ну так. Точно, ти ж згадав, що там є ще один бос. <laughs> Ну то виходимо звідси, йдемо того боса бити.
Так, так не можна просто вийти, от що прикол.
А, ніфіга собі. А. Чого?
Та-да, треба тепер шукати шлях наверх.
Наверх, ой.
О, тут руда, до речі. Руда, точніше, не руда.
Де?
Руда, руда. Е, ось зелена. І тут. Але я не знаю, чи вона нам потрібна. Типу, ми щойно вибили з боса нормально так. Погнали на цього наступного.
Ну ой. А куди йти?
Вверх.
Понял. Ого, оце кувшинка.
Ага. Говорю про великі ковшинки.
Ого, яка тут біом чорний такий. Ой, тебе хтось б'є. Ой, мене хтось б'є.
Е, блін, треба зайти з того боку. Мені здається, доки ми добіжимо, буде пізно. Давай зайдемо з того боку. Я просто не знаю, наскільки довго ця штука працює. Краще не ризикувати, ну його нафіг.
Угу. А яка штука?
Не знаю. Супчик.
А що супчик не є?
Напевно, щоб не горіти тут.
А. А ми говоримо просто через те, що ходимо? Я думав, нас вдарив гоблін цей.
Там був гоблін?
Ну.
Не кажи, що там був гоблін.
Ну, там був синій такий гоблін.
Ні, блін, він тримав книжку?
Е, та.
Сумно. Це може значити, що ми ще зашвидко тут.
А, і...
Е, ну, там щось тобі говорять. Я не знаю, що тобі там говорять, але надіюсь, що з'їсте, з'їжте, будь ласка, супчик. Якщо там тобі говорять не з'їжте, будь ласка, супчик, то це сумно.
То що, їсти суп?
Е, ну, типу, підійди сюди, щоб ми вбили боса.
А, а ти вже їв?
То хто його знає, може... Ні. Зараз буду. І прямо.
Зараз, зараз, зараз.
Так, я викину всякий мусор вперше.
Оп, оп, оп. Ліжко тобі ставити?
Mm, давай.
Ну. Щоб все було добре. Але я, ну, бажаю, щоб ти не помирав. Всього тобі найкращого бажаю, коротше.
Угу. А, факел, а, факел є хоча б. Хух.
Так, а я загубив свій той супчик.
Хух. А в тебе...
Де мій супчик?
А, от є. Фух.
Стоп, що? Ти з'їв супчик і в мене пропав супчик?
У мене є, на.
А як так сталося?
Ну, в тебе було два, і в мене було два.
У мене... Ні, в мене був один.
Ну, не знаю.
Я горю.
Ти не встиг просто, напевно, з'їсти супчик. Тобі не зарахувало.
Угу. Поняв. Ну дивно, що в мене суп пропав, коли ти з'їв його. Це дивна штука.
Прям ти бачиш, як на тебе на очах.
Я не бачив, як він пропав, але...
Єма!
Але да. У мене дуже мало стріл.
Це що?
Гідра.
Гідра?
Ага. Її, по-моєму, якось бити по-інакшому треба.
Єма! Оце воно відкинуло.
Да, її треба бити по- по-правильному якось, чуєш? Прям по головам. Які стріляють, чи які відкриті, щось таке.
Ого, а я тут... Єма. Я, коротше, зайшов в її нору.
Бо в неї дуже багато хп.
Вони всі на мене дивляться.
О, голова так низько. Відкрий рот, відкрий рот, я тобі зараз засажу.
Oh my.
<laughs>
<laughs> Погнали.
І під хвіст стріляє просто.
Вбиваємо це створіння.
Капець, я ніби дракона вбив. <laughs>
<laughs> Вогняна кров.
Ого,
О, о, прикол.
ого, ого.
Собі теж, до речі, прикольно виглядає. Кумедно трохи, але прикольно.
<laughs>
Ньо. Справа, ще бачиш якісь данжі, чи що це є, я не знаю. Цікаво, що це таке справа.
Гора?
І велика гора — це шахта велика. Така зверху справа.
Ота.
Ні, ми таку гору ніколи не відвідували.
Так ми ж тільки щойно з неї вийшли.
Ми ніколи таку гору не відвідували.
Мінотавра були. Угу. Так, я знайшов вхід до тої пещери, як я розумію. Угу. Світлокамінь. Ну то що, я, ку... я напевно, купаюсь, як в звичайній пещері.
Ну так. Там такий вхід тільки вроді є. Ого, це що сталося?
Ого. Ого. А мене назад. <gasps> Єба, єба, єба!
Йо, я чуть алмазний меч собі не всрав.
А мене, а мене щось заглючило та пехнуло на секунду назад, і біля мене заспавнився просто якісь, якісь моби. Я в афігі, що це було?
Не знаю, дивна штука.
Це було смертельно небезпечно. Але поки що все добре.
Це добре. Надіюсь, так і продовжиться, що все буде добре.
Ну, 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 та пустіть мене, хто мене б'є, єма? Я не... Що відбувається? Єма? Я, я, я не розумію, що... Що це було?
Я не знаю, все. Ну, у мене все окей, типу, нічого не лагає.
Що, що мене вбило? Гоблін з червон... Що? Я ніби в текстурах десь мене закопали і все.
Це відчуваю.
Ну, збагойтеся.
Куда ти тікаєш? Сюда. Бляха, став в свою какашку. Ну, найс.
Хе-хей.
Не люблю такого.
Ха-ха-ха, бачиш, там хтось сміється з тебе.
О, о, клас!
Ха-ха-ха.
О, клас! У мене знов це сталося, я всрав меч.
Меч?
А, обідно вийшло. Я не розумію, як це стається. Це така тупа штука насправді.
А як? Ти, типа, закінчилось в тебе лагодження, да?
Лагодження. Ні, лаг... та як лагодження не може закінчитися. Я викинув його і кріпер його взірвав.
А, іма, ну ти лоханувся, конечно.
Там. Я не розумію, як я часто чомусь викидаю речі. Типу я нажимаю Е, і в мене чомусь ре... річ випадає. Ну ладно, що вже зробиш? Це так, щоб я міняв зброю. <laughs>
Хе-хе.
Е, що, йдем?
Йдем.
Треба просто так не викидуватися підряд. Тримаючи меч.
Так, треба вилазити наверх, напевно. Будуємося просто наверх, напевно.
Ага. Нам наліво, до речі.
Тут навіть трава красива.
Угу, біом такий. Зачарований ліс.
Ніби тут якісь ельфи живуть.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Тут баранчик.
Я нікого не бачу. Бачу тільки цю штуку. О, блакитна вовна. Лови.
Ням-ням-ням.
Ну, фактично, та, тут баранчик мав би бути, але його немає. Я не знаю механіки його спавну. Але бачите, це досить унікальний біом. Ми перший раз його знайшли. Всі інші ми бачили.
Ну, та-та-та. Зачарований ліс. Так і називається.
Тобто тут мав би бути баранчик, але його немає. Ну все, ми, по суті, все зробили. Можемо закінчувати. Виходити і закінчувати.
Ну, того.
Я от дивлюся, що ми такого ще не бачили. До речі, до речі, є ще щось, бачиш? Е, є такий ліс коричневий. Ми в ньому були. Він зліва від нас. Глянемо на нього ще. Взагалі, досягнення можна дивитися. Так найлегше буде. Приготуйте свої сокири та ножиці, обшукайте кожен закуток і щілину, заберіть все, що росте на деревах, створюйте, збирайте, дістаньте кожну плиту, паросток, листя, ще більше, все, все, що є. Нам треба зібрати все, що є з цього моду. <laughs> Тут таке досягнення. Так, давай, давай зрозуміємо, що ми робимо.
О.
Давай перше цей ліс підемо. Я не знаю просто, що там. У мене таке ще, що це останній бос. Якраз оце, що я говорив. Тому я навіть не знаю, що робити насправді. Типу, вертатися просто дуже далеко. Глянути, що там є, набагато швидше вийде, ніж вертатись прямо на самий зад. О, баранчик зелений.
Угу.
Просто, ну, реально, щось дуже багато я чого не виконаного, значить, маю. Це дивно. Давай глянемо, що там є. І якщо там наступне... А, ну от сам ці великани. Давай їх вальнемо. Хоча ні, давай це буде наступну серію. Я просто ніколи цього не вбивав.
Угу. А, диви, там хмаринка.
Ну, рожевий.
Ти бачив?
Угу. Та, та, я ж дивлюсь на це і говорю про це.
А, ти туди йшов?
Ну да.
А. Прикольно, там прям хмаринки. Хм. Ну тоді давай виліземо хоча б на дерево.
Можемо на хмаринку виліз, якщо хочеш.
А, во, тут замок! Вау!
Та.
Ти, ти бачив замок?
Та.
Вау.
Я про нього і говорю, що там бос якраз не, не, його не існувало. Типу, коли я туди доходив.
Ммм.
Ми можемо, до речі, реально перше чекнути, чи там бос є, але... А, я не можу сюди йти. Я не можу сюди йти.
А чо?
Не знаю. Зараз почитаю. Ти можеш, так?
Так.
Ну, значить, мені когось треба вбити.
Ага. А ми...
Здається, немає способу захиститися від токсичної зливи навколо цієї місцевості. Під час своїх коротких екскурсій я також зустрів ще одне захисне заклинання, подібне до інших, свідком яких я був. Заклинання має бути якимось чином пов'язане з токсичною бурею, подальше, подальше дослідження слідує. Така найвища магія погоди має бути результатом багатьох кількох підказок, які показують на пекуче болото ліс, відкритий глибокою темрявою і царство вкрите снігом. От якось так.
А на хмаринку можеш забратися?
Та ні, вона в тій, в тій зоні, напевно. Так що я не зможу.
Ага, і на хмаринку теж. Ну да.
Мені якось треба зрозуміти, кого я вбив, а кого ні. Ти можеш знати, як це зрозуміти? Маніакальний дендроло. Ну, це добре, давай я просто буду заборчик говорити. Заборчик.
Угу.
Потім броня.
Угу.
Потім котлета.
Угу.
Потім гідра.
По-київськи.
Потім гідра.
Е, ні, в мене огняний меч.
А, в тебе гідра є.
Та, вбивця гідри.
Угу.
А, так може ти не підняв голову? На голову підніми, де ти є?
В сенсі, де я є? Ти рофлиш на мене?
Вот.
Що я тут стою?
Так, это что такое, а?
На, підніми. Пф, пішли. Прощатись на хмаринку. Оце я рішалово.
Та ти не рішало, ти заруїнив мені все спочатку.
А чо? А чо в смислі? Я рішалово, яка руїна.
Ой, ладно.
Угу. Класно ти придумав.
Я можу будуватися, можеш ти водою строїти.
Та ні, ти що, я і будуватися водою. Та я пересете з тою хмаринкою. Зараз. А, то зараз треба знайти якісь блоки. У мене вже нема.
Тут таке діло. У мене скінчились блоки. А, ні, добре. <laughs> Там, до речі, буде гігант. Я думаю, ми наступній серії його поб'ємо.
А, там гігант.
Угу.
Оу. Давай.
Давай. Тільки не вниз, тільки не вниз, тільки не вниз. Та, йду ось сюди, до дерева.
Що в нас? А.
Та ти не так близько, як ти думаєш. Ти ще дуже далеко.
А чо в смислі?
Та то ще дуже далеко.
<laughs> Чекай. Та чо в смислі?
Та come on, та да.
Я не розумію.
<laughs> Ще дуже далеко. Все, страй під верх. І воду мені верни, якщо хочеш.
А, єма! А! Я в афігі.
<laughs> Воду ти візьмеш чи ні?
Я в шоці.
Ладно, я вже можу запригнути.
Е, да, і зараз тобі на тому.
Пусти, щоб я не впав.
Угу, зараз, зараз. Єма, це що я? Я йду звідси.
<laughs> Ладно.
Це що я? <laughs> Це що я? А чому в смислі? Чому він в броні, а я не в броні?
Мені воду дати.
Як мені туди добратися? Класно, а класно ми придумали. Як ми сюди пішли без блоків, я в афігі.
Так в смислі блоки? Ти глянь, яка вежа знизу. Давай воду сюди, ми вже були наверху, ти щось медлиш.
А як мені туди попасти?
Ти типа думаєш, що він тебе б'є? Просто тут вважай, пригати важко.
Не важко, а страшно.
Єма, блакитна вовна. Я в афі. Давай. <laughs> Опускайся, шарман.
А тобі класно, ти прух-прух. <laughs> І так.
Та в тебе вода, come on. Так, давай. Давай, може, ще тебе.
Я, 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 я не розумію, я відчуваю з якимось карликом. Що, що це за блоки такі дивні?
Це так і має бути. Давай тут закінчимо.
Це ти?
Угу.
А, добре. <laughs> Я вже все, в мене вже психіка є. Там якісь великани, да, там... Як великани? Там я ходжу. <laughs> Алло. Ви це бачите? Просто це я.
Та да, ми будемо битися в наступній серії з ним.
Я в шоці.
І бачиш е- портал ззаді?
Е, порталом не бачу. А, оце рожеве?
Ну, не портал, така. Ну, типа, та, воно там трошки злівіше. Такі ці. І мені от цікаво, чи там реально можна, чи, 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 чи ні.
Вау.
Бо воно так не виглядало. Типу, воно виглядало по-інакшому. Тобто там, мені здається, щось, щось додавали все ж таки. Я ніколи ще цей данж не чистив, мені буде дуже цікаво, кого вони створили.
Це, це виглядає дуже цікаво насправді. Вау, мені подобається мій лук. Прикольно виглядає. Хі-хі.
Лук.
Ну, щось типу того.
Що, погнали?
Ну, бажано погнали закінчувати. <laughs> Тут, тут все виглядає таким великим, дуже непривично. Я от думаю, що я, от, я навіть прыжком просто допригну туди. <laughs> Але щось ніфіга це неправда. <laughs>
Це просто при- привичка, що ти можеш за- запригнути на один блок, а отут один блок в чотири блоки.
Uh, да, щось тут трошки... Трошки не то, не так, як здається. Ну що ж, ми...
Воно так на землі не виглядає, ні? Коли дивився на небо.
Та, взагалі ні. Я прям думав, що там, ну, блоків тридцять вгору тако піднятись і все. <laughs> А я, я буду третій стак вже йде. Думаю, я маю.
Давай.
Де воно знаходиться? Так, капець. Ну що ж, ми будемо на цьому завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая.
Пока.